Надзвичайний стан в австралійському штаті Нью Саус Уельс. Його захопили летючі лисиці. Як їх позбутися, не знає ніхто. Яна Слісарчук далі.
Це сіроголова летюча лисиця. Так називають кажана, настільки поширеного в Австралії, що 5 років тому він навіть потрапив на місцеву доларову монету. Це дуже, дуже багато летючих лисиць. Тисячі, десятки тисяч.
Це найбільша зграя в історії, такого ще ніхто не бачив.
Дерева навколо будинку Даніели обсипані кажанами, наче яблуками. Вона називає себе ув'язненою у власній оселі.
I can't open windows, can't hang the clothesline.
Ми нічого не можемо зробити через них. Я не відчиняю вікна, не сушу білизну. Я не можу вчитися.
It's just, I can't study because the noise just goes constantly.
Від них стільки галасу, що сконцентруватися неможливо.
I can't concentrate.
Під такі звуки мешканці штату засинають і прокидаються. Але це не єдине, що турбує їх у сусідстві із 100-тисячною юрмою кажанів. У парках дрібні гілки не витримують і падають просто на голову людям. Один з найбільших парків штату через це довелося зачинити. Не кажучи вже про те, що кажани переносять сказ.
This stage for the community, it's the community really does want to see some action on this matter.
Ми не можемо далі чекати. Ми мусимо вдатися до якихось дій.
They've been living in this circumstance for a considerable period of time and causing a great deal of
Люди вже вдосталь натерпілися від цих мишей.
Майже 2 мільйони американських доларів виділили з бюджету на те, аби розігнати кажанів. Справа за малим – вирішити, як. Є ідеї використати дим або шум, або воду, адже вбивати мишей не можна, їх вважають рідкісним видом, якому дуже легко зашкодити. Тож попросити їх геть треба якось ввічливо. Та навіть із цим погоджуються не всі.
Не можна розганяти кажанів, це для них ризиковано. Рано чи пізно вони самі заберуться геть.
Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.